Добрий день, мої маленькі друзі! Подивіться, що я сьогодні підготувала. Вірно, це кошик. А як ви вважаєте, до якого свята я підготувала цей кошик? Так, до Великодня. Отже, сьогодні ми з вами теж підготуємо великодні кошики. Сьогодні для роботи нам потрібні пластилін, дошка, стека, серветка, полоска білого паперу, ножиці і олівці червоний та чорний. Щоб зліпити кошик, я з коричневого пластиліна спочатку зліплю багато тонких довгих ковбасок. Для цього шматочки коричневого пластиліна я розкочую прямими рухами рук спочатку між долонями, а потім на дошці. Ось подивіться, скільки я зліпила. Тепер починаю ліпити кошик. Звертаю ковбаски по колу і отримую дно кошика. Коли дно кошика зліплене, починаю ліпити бока кошика, накладаю одну ковбаску на іншу по колу. Щоб зліпити ручку кошика, складаю ковбаску навпіл і закручую, кріплю ручку до кошика. Починаю ліпити паски. Із жовтого пластиліна прямими рухами рук розкочую і роблю два циліндра. Із білого пластиліна круговими рухами рук ліплю кулю. Кулю розрізаю навпіл стекою. Роблю верх пасок. Від кольорового пластиліна відщіпую маленькі шматочки і круговими рухами рук ліплю маленькі кульки. Це прикраси для моїх пасок. Маленькими різнокольоровими кульками прикрашаю верх пасок. Пасхальні кулічики я розміщую у кошику і починаю ліпити крашенки. Для цього від пластиліна різного кольору я відщіпую невеличкі шматочки. Круговими рухами рук із шматочка пластиліна ліплю кулю. Кулю видовжую прямими рухами рук між долонями і надаю форму яйця.
Таких крашенок різного кольору я ліплю багато. Ось такий кошик з кулічами і крашенками сьогодні зліпила я. Починаю робити великодній рушник. Паперову білу смужку надрізаю з обох боків ножицями, це китиці рушника. А тепер зроблю візерунок. Я візерунок намалюю червоним і чорним олівцями. А на справжніх рушниках господині власноруч вишивають великодні візерунки, щоб наповнити дім теплом та святковою енергетикою, так як рушник є символом пробудження і оновлення життя. На своєму паперовому рушничку я намалювала олівцями свій візерунок, а ви на своїх можете намалювати свої власні неповторні візерунки. Кошик з великодніми смаколиками я поставила на великодній рушничок. А тепер ви зробіть свої кошики і великодні рушнички. Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!